Павлик наш на лижах їздить так гарно, швидко.
То.
Справжній спортсмен. Нічого собі, як бистро. Давай ще так швидко. Але на дві став ноги.
Давай. Я погано.
Давай ще раз так швидко і все. Ого, як він вміє.
То.
Все. На що слідуюче йдеш? Вибирай слідуюче на що.
Задом.
Задом ні, бо не буде за що триматися. Задом не роби, бо так можна буде носика розбити. Можна щось інше піти ще попробувати.
То, перестанься.
Давай там.
А ти.
О, ні, давай на ту, що там крутити в бік треба гойдатися. Давай. Отам, ота, дивись. Там, що там в бік треба, йди сюди.
Тут?
Ось, ні, ота. Там, де ти стаєш, і так в бік треба гойдатись. Сюди, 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 сюди. Ось сюди стаєш і так в бік кататись.
Правді?
Да.
А.
О, бачиш?
Так.
Яку зарядку робиш. Класно. Бачиш?
То.
Тепер на цю можна збоку, щоб крутитися.
Де?
Ось оця збоку ось.
Покакну.
Да, стаєш, але так само руками триматись треба, бо можна впасти. Вставай і руками зразу тримайся. Одною рукою тримайся. І другою, да, і отак, о, бач? Бачиш, класно.
Так.
Тепер на що?
То.
Все? Чи ще щось?
Ні.